Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже наступної середи, 18 грудня, відбудеться четвертий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3718-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 434 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 14, 13, 45, 25, 43. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8650 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 51, 58, 1, 79, 35, 80, 64, 27, 77, 53, 54, 28, 3, 33, 65, 13, 60, 69, 16, 17. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7503 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 0. Бережіть себе, все буде Україна!